Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І якщо ви все робите правильно, у вас завжди буде на професійній пасіці позитивний результат. І сьогодні ми знаходимося знову уже на впізнаваному вами точку. Це урочище Думенці, село Велятино Хустського району, де знаходиться базове господарство з вирощування карпатських бджіл типу Синевир. Позаді мене чималенький нуклеусний парк, який зараз об'єднав у собі фактично чотири нуклеусні парки. Оскільки у нашому племзаводі ведеться робота і на високогірних точках, і всі ці нуклеуси, які ми фактично використовували цього року, так чи інакше, в кінцевому етапі потрапили сюди у Думенці на цей точок. І ми, звичайно, пропрацювавши з старою конструкцією нуклеусів вже два повних роки, а з цими новими нашими нуклеусами пропрацювавши весь сезон, можемо певною мірою все ж таки зробити висновки і поділитися з вами, колеги, своїми баченнями переваг і недоліків, ну, зокрема, цих двох конструкцій нуклеусів і ті наші бачення е, можливості їх широкого використання для вас, можливо, будуть цікаві. Але і одні, і другі нуклеуси мають як переваги, так і недоліки. І якщо так у загальному сказати, я зараз не можу на сто відсотків резюме зробити і висновок категоричний про те, що от оця нова конструкція, вона краща за ту попередню на одну четверту рамки. Так? Дуже стисло буду намагатися висвітлити тему, яку потрібно було, очевидно, розповідати набагато довше, що стосується переваг і недоліків різних конструкцій нуклеусів. Ми будемо зараз говорити про нуклеуси наших двох оцих типорозмірів, які дуже схожі між собою на одну четверту рамки і на одну п'яту рамку зменшену, яку ми анонсували і використовували успішно цілий рік. Треба перш за все сказати про те, що ці два нуклеуси дуже схожі буквально практично по всьому. По-перше, матеріал дерево і там, і там. Товщина стінок трошки відрізняється, за рахунок цього, можливо, якісь трошки відмінності в теплоізоляційних властивостях. На одну четверту тут у нас іде двадцять сім міліметрів і п'ятдесят п'ять уже де годівничка, стінка, де годівничка. На новій конструкції тридцять п'ять міліметрів після рейсмуса і, відповідно, шістдесят п'ять міліметрів там, де годівничка.
Конструктивно вони відрізняються ще тим, що більше відділення кормове є у новій конструкції для рідких вуглеводневих сиропів, і воно має об'єм близько сімдесяти, може до ста грамів вуглеводневого сиропу. Стара конструкція трохи менша, ну, грам десь, напевно, сорок п'ять до п'ятдесяти. Тут можна залити сиропчика разово. Але і одна, і друга конструкція мають модуль. От такий цікавий модуль для дачі канді або добавок з різними там білковими навіть е, компонентами, так, для того, щоб підтримати наших бджілок у нуклеусах. Пів кілограма канді ми маємо можливість дати кожній нашій бджолиній оцій нуклеусовому містечку завдяки отакому навісному модулю. Це що стосується конструктивних особливостей, так? <clears throat> Виходячи з того, що конструктивно ці нуклеуси достатньо схожі і маємо різницю тільки у розмірі рамки, яка складає приблизно двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків по площі щільника, ми можемо робити висновки щодо того, як же себе почувають бджілки на протязі цілого сезону в різних кліматичних зонах, це і гірська, і передгірна, і рівнинна в даному випадку, Велятино село, територія точків, виживаємість нуклеусів, яка і, відповідно, взагалі особливості обслуговування бджілок у цих рамках, на цих рамках, на цих, відповідно, нуклеусах. Без сумнівів, перевагою основною нуклеусів на зменшену рамку це є менша кількість бджіл, яку потрібно для того, щоб заселити нуклеуси весною. І в квітні місяці, коли ми це робимо, а часом ми починаємо заселятися буквально таки вісімнадцятого, від п'ятнадцятого по двадцять п'яте, нехай квітня масове заселення перше йде, і потім воно продовжується вже і в травні, перша, друга декада травня. І зрозуміло, тоді бджіл ще не хватає. І дуже суттєво, дуже класно, коли ми можемо на двадцять п'ять відсотків менше бджоли дати у кожне маткомісце і отримати якісно заселені порційні маткомісця оці, де будуть облітуватися додаткові наші маточки. Але за все потрібно платити. І якщо ми економимо десь в одному місці, наприклад, весною ранньою, то десь бумерангом воно повертається по нас у пізніші періоди. З одного боку, от по статистиці цього року ми спостерігали все ж таки, що якщо маленькі гніздечка заселяти на одну п'яту рамку, то всидливість бджіл, так би мовити, їх стабілізація під час заселення, так, Досягнення, так би мовити, якісного покриття бджолами і прийняття маток на маленьких оцих рамочках, воно все ж таки буде нижче, ніж на одну четверту рамку. І у відсотковому відношенні ми десь втрачати можемо, ну, можливо, десь від п'яти до десяти відсотків по кількості. Так? Що стосується пізніших періодів, якщо говоримо про уже липень місяць, коли природньо окремі маткомісця починають слабнути, розлітатися і таке інше. Без сумнівів, на маленькій рамочці, от на такій маленькій рамочці, одній п'ятій, цей процес відбувається дещо скоріше, ніж на одну четверту. І якщо станом зараз, уже на двадцять друге вересня, коли ми робимо повну вже ліквідацію всього нуклеусного парку і переселяємо їх на великі рамки даданівські в зиму, ми можемо порівняти, яка кількість бджіл, як вони якісно ще працюють на своїх гніздечках на одну четверту рамку і на одну п'яту рамку. Зрозуміло, що на одну четверту більша кількість хороших повноцінних гніздечок у нас є станом на зараз, ніж на одну, відповідно, п'яту рамку. В той же час все залежить від того, де знаходяться ваші нуклеуси, ваш нуклеусний парк, оскільки від умов кормозабезпечення, природнього корму, білкового забезпечення теж дуже багато залежить і стан нуклеусів, їх, значить, збереження до середини літа і другої половини літа, і навіть до вересня місяця, як це ми зараз бачимо в себе. Тільки в умовах з наявністю природнього медозбору, підтримуючого бодай, за умови, звичайно, додаткових стимулюючих підгодівель і рідкими, і пастоподібними підгодівлями, ми можемо у тонусі тримати маткомісця весь сезон і забезпечувати їх якісне життя, кормозабезпечення, затрудненість фактично виконанням певних обов'язків по обслуговуванню свого гніздечка і тим самим убезпечувати їх від зльотів. Що співпало більше направді, важко сказати, але в нашому господарстві цього року було дуже-дуже мало зльотів. Це буквально, можливо, якийсь десяток зльотів, ну, можливо, півтора на весь величезний достатньо нуклеусний парк. Тому е, процес цей, до речі, більш, е, значить, був про, більш такий активний, це уже кінець серпня, навіть початок вересня. Навіть початок вересня. Все літо, як маленькі гніздечка, так і більші досить непогано себе почували і зберігали і силу, і якість покриття бджолами.
Е, Потрібно, звичайно, говорити і про те, що на велику рамку, от на велику рамку, наші гніздечка на одну четверту рамку, наші гніздечка краще себе боронять від будь-яких форс-мажорних обставин. Саме тому ми в горах, у високогір'ї переважно використовували е, нуклеуси на одну четверту рамочку. Тоді як на рівнинному репродукторі в урочищі Думенці села Велятино практично всі рамочки були, всі нуклеуси були на одну п'яту рамку заселені. Уже пізніше, коли ми їх повернули і одну четверту, і одну п'яту на один точок, звичайно, теж могли бачити, як вони працюють на одному точку одночасно теж. Хоча у Ростоці, у Ростоці це лінійний репродуктор, цього року працювали на одну рамку наші нуклеуси. І дуже-дуже достойно вони там себе почували, заливали гніздечка медом. Класно дуже, повні рамки були такі медом, що важко було навіть витягнути. Тому умови місцевості – це домінанта. Говорити про те, що оцей нуклеус дуже добрий, а цей на одну четверту уже значно гірший, ми не можемо, оскільки все залежить від того, для чого і як ми хочемо використовувати ці нуклеуси. Якщо ми заселяємося пізніше, наприклад, і у вас дуже багато бджоли, достатньо бджоли, вам не страшно і двісті двадцять грам на одне гніздечко, двісті п'ятдесят навіть, як я інколи заселяю всі одну четверту. Якщо не вистачає бджілок і вам потрібно у ранні сроки заселятися, більш зручний, звичайно, на одну п'яту конструкції рамки нуклеус, він дає можливість більший нуклеусний барк утримувати і меншу бджіл, кількість бджіл для цього використовувати. Але що тут, що тут потрібно якісно і своєчасно доглядати за маткомісцями і все робити, ну, в найкращому ракурсі, так би мовити, найкращим чином. Основний все ж таки акцент у якості майбутньої маток мають не стільки самі нуклеуси, як умови їх утримання, як якість самих виховательок, як якість того племінного матеріалу репродукційного, який ви використовуєте в себе на господарстві, та селекційна робота та дослідницька робота, яку ви проводите в себе на господарствах. Розповідати про переваги і недоліки кожного із цих нуклеусів з огляду на їх конструктивні особливості я не буду, оскільки це займе дуже багато часу. Але висновок, який ми зробили, і той крок, який ми зробили по виготовленню Нуклеусів на зменшену рамку, він себе цілком оправдав, він є ефективний, і нам зараз значно простіше планувати і організовувати матковідний процес на своєму господарстві, працюючи в різних кліматичних зонах, виконуючи різні виробничі завдання як у ранні терміни квітня місяця, так і пізніше, у травні кінці, червні і так далі, коли значно легше формувати нуклеусний парк, створювати якраз об'єми, потрібні для реалізації плідних маточок. Оце так дуже коротко по темі. На словах і на теорії розповідати, як працюють ті чи інші нуклеуси, це одне, а реально побачити, як можуть працювати нуклеуси, наприклад, на одну п'яту рамочку, тобто зменшену, при умові, звичайно, що облетілась молоденька маточка і нуклеус вже об'єднаний, а в природі є доволі непоганий взяточок із сахалінського гірчака або гірчака, горця Вейріха. Можна побачити на прикладі нуклеусів, які приїхали, зокрема, з Ростоки облітника ще, здається, на початку серпня. Зараз вже двадцять друге вересня, і я не мав часу розформовувати ці нуклеуси. Вони вже вивели собі маточки, окремі з них, будемо, звичайно, вибраковувати, з'єднувати. Але тим не менше, окремі нуклеуси око радують, оскільки дуже успішно, дуже гарно працюють. Таке враження, що могли б навіть і зимувати. Але тим не менше, ми це робити не будемо. Я крупним планом покажу, щоб видно було. Всі чотири гніздечка з'єднані. Маточка облетілася, і вони встигли навіть відтягнути язичок. Тут не було рамочки у нас. Дуже зручно працювати з цими нуклеусами, оскільки ви бачите добре, що кришечка, яка відкривається у бік, вона дуже зручність створює для роботи. Ну от, можете звернути увагу, як позаливали невелика кількість бджіл фактично, при умові, що є матка і комфортні умови для життя, вони повністю позаливали рамочки натуральним медом.
І нам доведеться виконувати технологічну операцію для нуклеусів. От бачите, тут є і маточка, якщо ви її побачите, вона невеличка. Видно, що це свищова матка, ми її, звичайно, будемо бракувати, але тим не менше вона облетілася. Так що я закінчу про технологічну операцію, якої немає в жодному із посібників по маткарству. Так? Це відкачка меду. І таку операцію доводиться виконувати, оскільки в таких гніздечках товарний мед реально є. І ми, його, ми їх не годували, повірте, ці нуклеуси, вони самі попрацювали отак успішно. От дивіться, практично всі рамочки з забрушеним медом, зрілим, якісним. Бджіл начебто і небагато, але почувають вони себе тут дуже комфортно. Оце до того, чи добре бджілкам на зменшених нуклеусних рамках. Все залежить від того, які умови у природі і як вони фактично тут себе змогли проявити. Однією рукою можна відкривати цей нуклеус. Одним пальцем навіть, не однією рукою. Бачите, тобто жоден інший вид нуклеусів не дає такої зручності в роботі. І це робоча зона фактично. Ми можемо при потребі якусь рамочку, наприклад, витягнути і установити саме в такому положенні. Що насправді є дуже зручно, коли треба мітити матки, коли потрібно виконувати якісь операції по обслуговуванню нуклеусів. Часом не вистачає місця, де ту рамочку покласти. Цей нуклеус дає таку можливість, і це дуже комфортно для того, щоб його ефективно використовувати на великому професійному господарстві. Колегам, напевно, буде цікаво подивитися і на такий нуклеус, який фактично з'єднаний з трьох нуклеусів. Це якраз нуклеуси, які приїхали з Медвежого. І тут, відповідно, теж давним-давно вже відібрані всі маточки, мав виходити розплід, і ми повинні були теж виконувати певні роботи по з'єднанню цих нуклеусів і таке інше.
Є тут маточка, бачу, в кліточці, ми її ізолювали в свій час. Але за умови, що в природі щось є, технологічна операція по центрифугуванню, можливо, правильно би сказати, навіть не відкачуванню як такому, а по центрифугуванню меду з нуклеусного парку. Таки ця операція повинна бути присутня саме в переліку технологічних операцій, які потрібно виконувати час від часу на нуклеусному паркові. Тут маточка, треба буде подивитися, що це за маточка. Вона в кліточці сидить. Чи це не плодна, чи що, зараз подивимося, не знаю. Я просто навскидку відкрив перший, який був нуклеус. Є тут іще кілька таких з'єднаних. Але приблизно така картина, бачите, бачите, тут якраз і є. Достатньо меду. Цей нуклеус теоретично міг би і зимувати. Але ми, повторюся, це робити вже не намірені, оскільки така операція, вона не є правильною з огляду на деякі позиції. Ну, тут бджілок уже менше, звичайно. Нічого, будемо розтрушувати, будемо переганяти їх на стандартну трьохсоту рамочку, давати їм одну хорошу плідну маточку і таким чином готувати всі бджоли в об'єднаному такому ракурсі до зимового утримання. І на слідуючий рік вони будуть давати або товарний відводок, або певним чином використані вже по необхідності для обслуговування пасіки. Ну що ж, друзі, загальне резюме з того, що ви побачили. Можна працювати в будь-якій системі нуклеусів. Це однозначно не може бути певним, скажімо, застереженням, що дуже погано чи дуже добре в якійсь системі працювати. Вони всі можуть бути використані достатньо успішно. Інше питання, що окремі конструктивні особливості, ну, зокрема наших нуклеусів, облегшують значно виконання технологічних робіт на протязі всього активного сезону, значно економлять наш час, піднімають продуктивність праці і дають можливість збільшити вихід товарних маток з нуклеусного парку. Я не буду називати цифри щодо показників нашого господарства. Це, напевно, лишнє буде і десь трохи, напевно, і нескромно, але тим не менше ми задоволені результатами роботи цього року. Ми зуміли виконати ті завдання, які перед собою ставили по вирощуванню плідних маток рівня еф один.
рівня еф нуль. Це все дає впевненість в тому, що напрямок матковідної справи, розведення племінної справи у бджільництві, зокрема в Закарпатській області, і з чистопородними карпатськими бджолами є цілком рентабельний і може успішно практикуватися на багатьох матковідних господарствах Закарпаття і не тільки. Ми не перестаємо ділитися своїми напрацюваннями, своїми спостереженнями, своїми висновками і робимо це ціленаправлено і дуже щиро саме для того, щоб галузь бджільництва України розвивалася потенційно і динамічно з кожним роком все більше і більше, не дивлячись на війну, на тимчасовий спад у бджільництві України і не тільки, напевно таки, у цілому по країнах усіх європейських країн і в світовому масштабі це спостерігається, але тим не менше, якщо ми будемо ділитися найкращими своїми висновками і правдиво підходити до праці, без популізму, а дивитися на речі реальними очима і тільки достовірну і перевірену, правдиву інформацію використовувати в себе в роботі, успіх не забариться. І галузь бджільництва України буде успішною галуззю, і професія пасічника буде престижною і прибутковою. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Молимося за наших захисників, раді за їх успіхи останнім часом і бажаємо, щоб чим скоріше наша земля звільнилася від чобота окупанта і ми зажили у вільній, незалежній, заможній Україні. Всіх благ, щасти!